Друзі, я сьогодні в Епіцентрі, йдемо в відділ посуду. Тарілка шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять. Є ось такі тарілки з хвильками. сто дев'ять. Така тарілка більша, менша з хвильками. Ця Diamond двісті сорок дев'ять, сто шістдесят п'ять, двісті двадцять три, сто вісімдесят шість, ця сто дев'яносто дев'ять, вісімдесят чотири, двадцять п'ять сантиметрів, сто одинадцять, ця дев'яносто три, така глибока на акції сто, покажу, вісімдесят сім, шістдесят на акції в Епіцентрі тарілки. Ось така з хвильками, п'ятдесят чотири, сімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, сімдесят дев'ять, дев'яносто шість, сто сорок дев'ять такий посуд, сто двадцять чотири, така тарілка шістдесят, сімдесят вісім, ця чотириста двадцять дев'ять, сто п'ятдесят чотири, двісті чотирнадцять такий глиняний посуд. Є ось така тарілка, така двісті двадцять дев'ять, ця двісті п'ятдесят чотири. Ця в яку ціну я не знаю. Є ось такий глиняний посуд, бульйонниці по сто сімдесят дев'ять, чашки чайні сто п'ятдесят дев'ять. Є ось така кераміка сто сімдесят дев'ять, тарілки сто двадцять чотири, дев'яносто дев'ять, сто шістдесят один така, Ось такі тарілки по сто шістдесят одній кераміка. Ці теж керамічні, на акції шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, тут ще є салатниці глиняні по чотириста дев'ять, глечик двісті чотири, тарілка двісті чотирнадцять, ось ця або сто сорок чотири, або сто сорок дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять супник глиняний, горщик сто тридцять дев'ять, ось такий сто дев'яносто чотири. Глиняний посуд керамічний. Покажу вам зараз його. Так, щоб ви ще раз переглянули. Є такі тарілки по сто двадцять дев'ять, триста сорок дев'ять, сто сімдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, тридцять дев'ять, сорок дев'ять. Тобто більше і менше. Така тарілка супова сімдесят дев'ять. Ось такі тарілки є. сто сімдесят чотири ця. Це сто шістдесят одну гривню, сто чотири, сто дев'ятнадцять.
Абсолютно новий кросовер
Салатники п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят дев'ять, сто двадцять чотири. Є ось такі тарілка і салатниця, тарілка сто тридцять три, салатниця дев'яносто три. Є такий посуд дев'яносто дев'ять, сто дев'ятнадцять, тут, бачите, є різні кольори. Тарілки по сто шістдесят одна. А ось на акції терка Вінсент, піраміда сто п'ятдесят. Є така Вінсент сто двадцять три, сто шістдесят чотири. Покажу. Вже такі дев'яносто три. Ну і ці Вінсент такі непогані.
Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!